У багатьох новинах ви могли побачити про вбивство українки у США. Це просто жахливо, це неймовірно. І послухайте реакцію американця. Я щойно подивився відео нападу з ножем, який стався у Північній Кароліні,
I just watched a stabbing that took place on a North Carolina either bus or train.
чи то в автобусі, чи то в поїзді. І перш за все, спочивай з миром, юна дівчино, яку вбили.
And first and foremost, rest in peace to the young lady that got stabbed. I think her name is Irina Zarutska.
Здається, її звали Ірина Заруцька.
She's from Ukraine, and she was stabbed to death on the train by a mentally ill individual who is a repeat offender.
Вона з України. Її до смерті зарізав у поїзді психічно хворий чоловік, який був рецидивістом. Я подивився це відео без цензури, і воно розбило мені серце.
I watched the raw video and it hurt me to my heart. That young lady was just on her way home.
Дівчина просто їхала додому. Вона навіть не зрозуміла, що відбувається.
She didn't know what was going on. And that's honestly one of the most horrific videos I've ever seen.
І це, чесно кажучи, одне з найжахливіших відео, які я коли-небудь бачив. Я хочу сказати ось що.
I want to say this. Why do they allow individuals like the man, that animal,
Чому вони дозволяють таким людям, як цей чоловік, ця тварюка? Якщо ви знаєте, що в нього психічні розлади, якщо знаєте, що він агресивний, якщо знаєте, що він має проблеми і вже скоював злочини раніше, як ви можете випускати його у вільне суспільство і не очікувати, що станеться щось подібне?
why do they, if you know they're mentally challenged, if you know they're violent, if you know they have issues, repeat offenders, how do you let them out in the free world to roam around and not expect situations like this to happen? That young lady did not have to die the way she died.
Ця дівчина не повинна була помирати такою смертю.
Yeah, I'm gonna be honest, that video hurt me.
Так, скажу чесно, це відео мене дуже вразило.
He shouldn't have been on the streets with regular people.
Він не мав бути на вулиці посеред звичайних людей.